Доброго здоров'я всім пасічникам! Сьогодні хочу прочитати невеличку лекцію про електроножі із відповідями на ті питання, які найчастіше задають мені пасічники і на які відповідь іноді дати дуже важко. Почну з того, що електроножами ми займаємося вже більше ніж 15 років, і на сьогоднішній день є дуже багато досвіду їх використання, як на наших пасіках, так і за кордоном. І крім того, ножі інтенсивно вже почали випускати наші китайські конкуренти. Ось тримаю в правій руці ще один ніж. Чим він відрізняється і які наші дії, так би мовити, для захисту свого товару на нашому ринку. Найбільш проблемне і найбільш широко задаване питання – крутиться ручка. Це дійсно є такий у нас прорахунок, і пов'язаний він більше всього з тим, що ми отримуємо метал на трубку ножа з різних постачальників, з різної якості і не завжди однакових властивостей цей матеріал. І тому, коли ми дерев'яну ручку клеїмо на трубку, бувають випадки, коли дерево всихається, а трубка полірована не тримає клей і ручка з часом починає прокручуватися. Китайці вирішили це питання, вони поставили заклепку всередину, але при цьому зробили трубку 12 мм. У нас трубка 10 мм. Ми не підемо на те, щоб ставити якісь вінти чи заклепки в трубку, хоча я бачив наших раціоналізаторів, в трубку нічого вкручувати не потрібно і небезпечно. Там проходить провід, і якщо ви щось туди вкручуєте, КЗ виникне і ніж вийде із робочого стану. Як боротися із прокручуванням ручки? Значить, не треба забивати сюди гвіздків, саморізів чи якогось ще сторонніх предметів. Провід не закріплений у ручці, провід закріплений у трубці. Вам потрібно акуратно скрутити ручку, от як назло вона тут не прокручується. Скрутити акуратно ручку, зняти з трубки, якимось чи наждачним папером, чи на крузі збити поліровку на трубці, тобто зробити шершавою трубку, намазати клеєм і поставити ручку на місце. І цього, як правило, буде достатньо. Далі є такі моменти цікаві, як розпайка нагрівача ножа. Ось нагрівач вони поставили такий самий, як і в нас. Ось він намальований.
обпаяний. Ми нагрівач запаюємо олов'яно безсвинцевим припоєм, олов'яно-срібним. Китайці заварили якимось чином, але в них спостерігаються раковини. Через ці раковини може попадати мед і може підгорати. Поки що цей ніж в роботі не був, мені його тільки восени надіслали. Будемо тестувати далі. У нас, на жаль, через плюс цього ножа прекрасна теплопередача через паяний шов, але є небезпека розпаювання. І коли люди залишають ніж без роботи, а він продовжує нагріватися, особливо сухий ніж, дуже часто спостерігається розпайка паяного шву. Через те ми рекомендуємо, і в інструкції написано, що ніж призначений для безперервного різання. І ви вибираєте такий темп різання, з яким ніж нагрівається. Якщо ніж нагрівається погано, ми дозволяємо підвищувати напругу живлення до 15 вольт, знову ж таки при інтенсивній роботі. Якщо ви підвищуєте температуру, тобто напругу живлення, ви свідомо даєте більш жорсткий і небезпечний режим роботи для ножа, тому треба знову ж таки працювати ножем і не залишати його включеним без роботи. Це також написано в інструкції. Далі. Зараз пішла періодично, йде хвиля, давайте зробимо якісь електричні, електронні пристрої для того, щоб обмежити температуру ножа. Для цього у китайців, у китайських ножів іншого трошечки типу є вмонтований терморегулятор, який вимикає подачу напруги. Є табло на ручці ножа, яке типу показує температуру і може регулювати температуру. От. Але наші досліди, наші експерименти, ну, показали, що виміряти температуру леза, коли воно в роботі, ну, майже не, точно майже неможливо. Температура леза під час роботи, якщо ви працюєте носком, носок охолоджується, п'ятка гаряча. Якщо ви працюєте серединкою ножа, картина аналогічна, серединка охолоджується, п'ятка або носок можуть бути гарячі. І навіть тимчасове опускання ножа в мед, опускання в віск, в забрус охолоджує мед, охолоджує ніж настільки, що температура падає майже моментально.
Для цього в китайців у ножа потужність пів кіловата, 500 Вт. Наші ножі йдуть потужністю 50 Вт, тобто в 10 разів потужність менша. До речі, це економія вашого джерела живлення, економія електричного струму, особливо якщо ви працюєте від мобільних засобів живлення. І остання, так би мовити, фішка чи остання мода, давайте зробимо паркінг для ножа. Паркінг для ножа передбачається, що ось у нас є ніж трубочкою. І ми на цей ніж ставимо на якийсь пристрій в вигляді коробочки. І в цій коробочці вмонтований терморегулятор, який буде вимикати ніж під час його спокійного стану, під час паузи. Знову ж таки, мене просять дати пояснення, наскільки це зручно, наскільки це вигідно і наскільки це варто купляти. Ми пробували також робити подібні речі, от, але знову ж те саме пояснення. Отут, у цій точці, температура може бути на 50 градусів вища або нижча, ніж у точці, яка на 50 мм в сторону. Коли ви ложите ножа, отут може бути ніж гарячий, або отут може бути гарячий, а тут він буде холодний. Коли ви ложите на терморегулятор лезо, терморегулятор не може визначити, в якому місці йде перегрів, а буде міряти температуру тільки в середній частині. Це допомагає, але так, з вірогідністю 50%. Може допомогти, може ні. І крім того, якщо ви ніж у вас ввімкнутий і працює, плюс-мінус, працює від акумулятора, то коли ви кладете на терморегулятор, ніж продовжує нагрівання. Це так звана інерція теплових нагрівачів. І не факт, що коли він торкнеться, поки він торкнеться, поки відреагує, поки нагріється, а всі терморегулятори працюють по принципу біметалевої пластини, йому потрібно кілька 5-10 секунд для того, щоб нагрілася ця біметалева пластина і виключилась. За цей час ніж продовжує нагріватися. І дуже часто оцих 5 секунд Достатньо для того, щоб почала плавитись, виплавлятись нагрівач. Такі випадки в нас були. Ну і в кінці кінців, знову ж таки, виходячи із матеріальної сторони і доходів наших пасічників від продажу меду, я вважаю, що найкращим засобом від перегріву ножа, те, що я всім розповідаю, беремо пляшку з водою, отаку, одрізаємо верхню частину, наповнюємо водичкою і сюди вставляємо наш ніж, лезо ножа. Таким чином, ми, не витрачаючи зайвих грошей, не витрачаючи зайвих зусиль, і вирішуємо проблему перегріву. Перегріву ніколи не буде, якщо все лезо ножа, тільки не половинку леза, тому що були в нас випадки, коли нижня частина леза знаходиться в воді і охолоджується, верхня частина розпаялась. Я особисто спостерігав такий випадок. От. Тобто, поки що на нашому рівні ми прийняли рішення не шукати дорогих і, ну, занадто ризикованих способів електронного захисту леза ножа. Достатньо пляшки з водою на сьогоднішній день. От. Ну і перспективи. На сьогоднішній день, оскільки ринок ножів значно скоротився, у нас ну, є проблеми з реалізацією, ми продовжуємо їх робити, от, але не в тих кількостях, що раніше, і витрачати гроші також на оснащення цих ножів, яких ми робимо значно менше, витрачати гроші на електронні пристрої на сьогоднішній день бачу недоцільним. Ми поки що припинили такі пошуки. Якщо у когось є бажання, звичайно, умільців в Україні дуже багато, вони зацікавлені, будь ласка, працюйте. Я не буду вам нічим не заважати, і це не антиреклама, це просто пояснення моєї точки зору. На сьогодні про електроножі все. До наступних лекцій. На все добре.